Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук на масло лимона з Айхербу. Як ви бачите, в 4 штучки баночки, я збирала їх доволі довго. І давайте починати. Як ви бачите, тут <laughs> один і той же виробник Aura Cacia, і, в принципі, вони всі ідентичні, крім ось цього меншого об'єму. Тобто перші три баночки – це ефірне масло лимону. Сировина для цієї ефірної олії з італійського регіону. Потім у мене <laughs> було з Іспанії. І третій варіант був теж італійський. І ось цей маленький – це органічна олія лимону, і сировина вирощена в Медитеріан, я не пам'ятаю, десь тут ставлю, як перекладається це, але там дуже гарний клімат. Що можу сказати? Вони, в принципі, однакової якості, як на мене, крім ось цього маленького варіанту, тут 7,4 мл, в неорганічних 15 мл. Якщо чесно, під час використання я не знайшла <laughs> особливостей, дуже великих відмінностей між ними, тому я якось, як ви бачите, все-таки замовляла ось ці по 15 мл більше, ніж ось цей органічний лимон 7,4 мл. Можливо, для якихось певних моментів для використання на шкірі або там всередину організму, то може органічна олія лимону буде кращою. Я використовую для того, щоб додавати по крапельці під час вечірнього очищення зубів, тому мені вистачало і ось цих от варіантів, які, в принципі, є дешевшими і у яких теж непоганий аромат і гарна якість. Давно не замовляла саме лимон з Айхербу. Думаю, що я замовлю, якщо в мене закінчиться ту олію, яку я зараз використовую. Непоганий варіант, його, до речі, іноді додають в масляні маски для волосся, але лимон дає таке трошки освітлення волосся. Мені це не дуже цікаво, тому я не додаю його в маски. Класний аромат цього масла, і дійсно, так як тут холодне тиснення, да, то зберігаються основні оці мікроелементи і класного впливу на ваше тіло і навіть на ваше самопочуття, в тому сенсі, що лимон, він має такий збадьорюючий ефект, тому непогано. Рекомендую, класна якість, класні олійки і, в принципі, непогана вартість, враховуючи те, що така якість, адекватна скляна упаковка, затемнене скло, тобто все як треба. І, до речі, тут є такий захист від відкриття дітей, тому я думаю, що це дуже класний варіант для того, щоб його розглянути як майбутню покупку. Цікаво, чи користувалися ви такими маслами, саме лимон від Aura Cacia, і наскільки наші погляди і думки співпали. Дякую вам, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!